Всім привіт! Сьогоднішнє відео я присвячую тим гітаристам, які займаються гітарою не перший рік і хочуть розвиватися в цьому напрямку більш серйозно. Або ж якщо ви новачок, ви зможете великими кроками рухатися вгору, дотримуючись декількох принципів. Але я впевнений, що будь-який музикант зможе знайти для себе цінні поради в цьому відео. Тому що ми поговоримо про мотивацію та дисципліну та про один інструмент, який допоможе вам розвиватись в рази швидше, заощаджуючи цілі тижні та місяці. Тому поїхали! Мотивація чи дисципліна? Всі ми чуємо про те, що мотивація то є сильна.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
Що потрібно шукати мотивацію, дивитися відео Брайана Трейсі, Стіва Джобса, читати всі ці книжки типу «Магія п'ятої ранку», «Як зловити дзен так, щоб мотивація була цілий рік» і все таке інше. Всі ці штуки вчать нас, як знайти та втримати мотивацію для того, щоб досягати висот. Проте наш світ побудований таким чином, що після кожного злету наступає падіння. І замість мотивації з'являється нудьга та прокрастинація. Ми відкладаємо заняття на ніколи. І все ж, академконцерти потрібно грати. Дедлайн по конкурсу вже через 2 тижні. Яка прокрастинація? Потрібно займатися. В музиці так само, як в спорті. Набути форму дуже важко, а втратити її можна за лічені тижні чи місяці. Це залежить від того, скільки вже було докладено зусиль. Це зрозуміють люди, які виходили на пробіжки, місяць чи два бігали, а потім припиняли і дуже сильно засмучувались, що після паузи в ті ж самі 2 місяці вони вже не можуть пробігтися без задишки. В музиці те ж саме. Коли я прослухав в інтернеті Чакону Баха, до прикладу, й вирішив її заграти, я був сповнений мотивації та ентузіазму. А зараз, коли я вже почав її вчити, чомусь все змінилось. Тут настільки багато важких місць, що я навіть не знаю, коли я встигну все це відпрацювати. Та й, якщо чесно, не дуже хочеться. Вам це знайомо? Так, можливо, перші декілька місяців, поки ще цікаво, ви досить стабільно вчили цей чи будь-який інший твір. Але раптом втратили мотивацію. І стається це тоді, коли ми стикаємося з труднощами та в нас не виходить їх подолати повною мірою. По ідеї, потрібно довести твір до такого рівня, щоб вам було його грати дуже і дуже легко. І тоді ви навряд чи його забудете, він залишиться в репертуарі, і ви зможете виступати з цим твором на концертах довгі роки. Але в реальному житті ми ліпимо докупи ноти, граємо один раз цей твір на академ-концерті і більше ніколи не виносимо ту чакону умовну на сцену. Бо вона більше вас не цікавить. Насправді вона просто недоопрацьована. Чакона все ще надто важка, і у вас вже просто не залишилося мотивації продовжувати її грати. І це насправді природньо, що мотивації більше немає. Вона дуже нестабільна, то з'являється, то зникає. Але ж не може все триматись тільки на якійсь дуже хиткій субстанції.
Повинно бути щось більш стабільне, як фундамент. А фундаментом в нас виступить дисципліна. І ні, вам не потрібно прокидатись щодня о 5 ранку, пробігати по 15 кілометрів і стрибати в крижану ополонку. Це все не пов'язано з музикою. Потрібно тільки купити собі метроном. Його ще можна завантажити безкоштовно на телефон. Метроном – це прилад, що відбиває точний ритм у певному темпі, який ви самі встановили. Отже, до чого я веду? Ви самі встановлюєте конкретний темп, можете його пришвидшувати чи заповільнювати. Метроном вистукує ідеально рівний пульс, виконуючи роль корсету для нашої ритмічної постави. Це і є втілення тієї дисципліни, якої нам так не вистачає. Замість того, щоб бездумно проганяти цілі сторінки твору, а то й весь твір, пограйте повільно та усвідомлено під метроном. Взагалі, потрібно додати, що в повільному темпі повинно бути мінімум 90% ваших повторів. Тому що коли ми граємо надто швидко більше 2-3 разів, то з кожним наступним разом ми втрачаємо концентрацію, і результативність цих повторів падає до нуля. Ми ганяємо пальці, а голова поняття не має, що відбувається, і про розвиток йти не може й мови. А в повільному темпі ми бачимо та чуємо все, що граємо, можемо виправляти та вдосконалювати. Одним словом, ми керуємо процесом, а не він нами. Є декілька дуже крутих методів гри під метроном. Перший та найпростіший метод – це метод повторів. Потрібно просто увімкнути метроном та грати невеликі частинки твору. Якщо в творі є пасажі чи будь-які інші складні місця, грати їх без метроному я взагалі сенсу ніякого не бачу. Метроном вчить нас концентруватись на рівних ударах і примушує співпадати разом з ним. Вмикаєте метроном у повільному темпі, граєте 4 рази якийсь пасаж, пришвидшили на 5 ударів на хвилину. Зіграли ще 4 рази. І якщо все добре, то пришвидшили іще на 5 і так далі. Якщо ви десь збились, почніть ще раз із того ж темпу. Якщо не виходить, то знизьте темп на 10 і продовжуйте далі. Зараз на прикладі першого етюду Вілла-Лобоса я покажу, як я працюю із метрономом. Припустимо, ми зіграли, зараз відпрацьовуємо перехід між цими двома тактами. Зіграли 4 рази, вмикаєте 85. Це вже трохи швидше, хоча не дуже відчувається. Грайте так само 4 рази.
І так далі. Після цього ви можете пришвидшувати там 90, 95, 100, 105 і так далі. Найважливіше це те, що ви контролюєте темп гри. Починаючи в повільному темпі, спробуйте відчути в руках справжнє розслаблення. А під час пришвидшення це розслаблення збережіть якомога довше. Чим довше ви зможете залишатися розслабленим, тим в швидшому темпі ви зможете грати. Зараз спробую показати вам на своєму прикладі стосовно розслаблення. Припустимо, я вже пройшов всі ці етапи, я заграв там до 120, відчуваю, що в мене розслаблені руки. Попробую поставити на 140. Слід зауважити, що я граю дві ноти на один удар. Якщо би я грав зараз 4 ноти, тобто четвертну на один удар метроному, і тоді 120 це вже буде досить швидкий темп. Найважливіше це те, що ви контролюєте темп гри. Насправді так можна відпрацьовувати буквально все. Пасажі, переходи в позиціях лівої руки, акордова техніка. Для того, щоб зробити наші заняття цікавішими, ми використаємо інший метод, який називається пінг-понг. Ви робите все точно те ж саме, що і в першому методі, але граєте між ударами метроному, імітуючи відбиття м'ячику, як в настільному тенісі. Виглядає це приблизно ось так. Відчуття ритму під час такої гри зовсім інше, ніж зазвичай. Ви повинні не просто слухати метроном, а й ніби відчувати цей простір між ударами. В мене особисто цей метод потребує ще більшої уваги, бо я, граючи, відчуваю себе ніби в невагомості. Кожен звук він відбивається один від одного і потрібно відчувати цю напругу, та, пропорція метроном та звуки, які ми граємо. Але коли ми досягаємо рівності в такій грі, тоді наша ритміка набагато покращується. Саме неконтрольовані зміни темпу і спотикання одразу кидаються в вуха слухачам. Тому навчитись грати ритмічно рівно є дуже і дуже важливим завданням. Третій і мій улюблений метод роботи з метрономом – це метод зупинок. Про пінг-понг та метод зупинок я сам дізнався досить недавно від мого теперішнього духовного та гітарного наставника Юрія Фоміна, який для мене є гуру в гітарному мистецтві і який чи не найбільше вплинув на те, щоб імена українських гітаристів звучали по всьому світу.
Одна з багатьох геніальних методик Юрія Яковича – це метод зупинок. Дуже просто зрозуміти, дуже просто відпрацьовувати. Зараз я вам покажу на прикладі токатіни із сюїти акварелі Серхіо Асада, як я використовую цей метод в житті. Для того, щоб зменшити час відпрацювання над цим місцем, ми будемо відпрацьовувати буквально кожну ноту, але наступним чином. Я ділю такт на найменші долі та починаю буквально з першої ноти. Якщо у вас в творі розмір 4 чверті, я вмикаю метроном на кожну четвертну ноту, але в концертному темпі, і починаємо грати. Граємо першу ноту 4 рази, далі додаємо одну ноту, граємо ще 4 рази. Покажу на прикладі. Це перша нота такту. Третій раз заграли, четвертий. Додаємо акорд. Третій раз заграли. Четвертий раз. Додали одну нотку. Зараз буде третій раз. Додаємо одну. І так потрібно відпрацьовувати, поки ви не зможете заграти в такому режимі два такти. Можна 4, якщо там не дуже складно. Мені особисто це нагадує, як ніби ми нанизуємо намистинки на ниточку. І так по одній намистинці у нас вийде дуже гарне намисто. Ми пропрацьовуємо буквально кожен рух, і в нас все починає виходити. Причому ми розуміємо переходи між кожним звуком. Ми усвідомлюємо те, як ми піднімаємо та опускаємо пальці правої та лівої руки. І це стосується також аплікатури в правій руці. А головне тут те, що ми робимо це в швидкому темпі, і наш мозок звикає до такого інтенсивного навантаження. Але ми не даємо музиці забовтатись через зупинки, які ми робимо. А коли ми вже пройшли трохи далі і дійшли до етапу, коли граємо 2-3 такти, то ми готові вже до того, щоб не втрачати концентрацію та грати все продумано в концертному темпі. Потрібно вміти як починати з будь-якої ноти, так і на будь-якій ноті зупинятися. Погравши так 4 такти, ми вже залізобетонно їх вивчили. 4 такти готові, можна починати працювати з наступним шматком. Якщо ви все ще не задоволені результатом, то просто повторюйте це декілька днів поспіль. Не обов'язково грати так весь твір, але проблемні місця точно не завадить перевірити на усвідомленість. Таким чином, ви дізнались, як можна подолати будь-які труднощі, використовуючи тільки метроном та мінімальну кількість часу.
Знання – це сила, а правильне використання цих знань може стати вашою суперсилою. Не надійтеся на мотивацію, ставте собі цілі та виконуйте їх. Буду радий почути ваші думки в коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Це дуже допоможе у розвитку українського гітарного контенту. А з вами був Ярослав Кравчук. Давайте разом створимо велику українську гітарну сім'ю. Побачимось у наступному відео.